Да. В цьому світі воно однаково. Нема тут, так сказати, такого християнського пива або хлібу, або не християнського хлібу. Життя воно є життя. Тут все однаково, я дивлюсь, як живемо. Це дійсність і є ваша духовність. Вона не може бути, ти живеш в норі, а духовний аж тебе світиться німб на голові. Це якась брехня. Чим гірше людина духовніше, тим воно видніше, що таке духовність. Це, я думаю, стриманість у всьому. І достаток маєш, стриманість, не спішиш нікуди. Ось. Здоров'я гарне, да. А то не можна сказати, що ти духовний, там все в тебе правильно, а в тебе там єле дихаєш, уже скоро здохнеш. Або такий бідний, що прямо подайте мені на пропитання, ви вже помогите, помогите, спасите. Їсти хочу. О. Ось. Я це дивився на наш край, Україну. Наблюдаю, наблюдаю. Що можуть ці чиновники? Брехати з 30 років брешуть. Ну, брехня — це вже є крадійство віри. Якщо тобі брешуть, тебе це гріх віроломства. І, ну, тобі одне кажуть, люди вірять і, виходить, обмануті. Віроломство. Тим більше крадуть час. Поки ти слухаєш ці брехні, довгі брехні, в тебе крадуть час. Ти просто втрачаєш час. Саме дорогоцінне, що ти маєш. Можеш мати. Ти можеш сидіти і тобі будуть їх. А брехні ніколи не кінчаються, я вам скажу. Якось Ісус там коротко раз, раз порішав, всіх там хворих зцілив, і всі розійшлися по домам, всі довольні. Навчив чомусь, зцілив. А там, де брехні, приходи завтра, приходи завтра, приходи ще раз, ходи до нас, і, може бути, коли-небудь тобі посміхнеться птиця, оця курка щастя, курка щастя завтрашнього дня. І у нас обов'язково не залишається собрання того, щоб, не дай Бог, чого хуже не було. Ось, і отаке от, така от пісня. Ти розумієш, сказав да, да, так, так, ні, ні, і більше цього то від лукавого. От, люди багато кажуть, багато розмовляють, багато заворачують. І я вже тут багато кажу.
Може, вже, може, досить? Може, вже досить. І концепція донесена. І от так ми обворовані. І тут так що дивишся, система така, ну, збреши, збреши. Ти так живеш там, ну, начальник, то все, скажи, ну, збреши йому, так краще буде. Ні, ну, я лучше краще не скажу, але брехати, що мені брехати? Ну, тобі має він тобі запитувати якісь речі, не хочеш відповідати, можеш не відповідати. Що ти будеш брехати? Навіщо ти брешеш? Просто мовчи. Ось, і тоді ми то втрачаємо своє життя задаремно, розумієш? Людина заряджена брехнею, поки вона вірить брехні, вона живе даремно. Все, що в неї не буде, що б вона не робила, це все буде марно. Даремно ти зблюєш, зблюєш. Раніше, пізніше, але зблюєш, і воно тобі користі ніякої не дасть. Ну, можеш таку якусь гідру на собі виносити, якусь оцю виносить, як ото кажуть, ракова пухлина, пухлину таку виросте, що ця брехня, брехня, і люди питаються, це, я думаю, теж. Ну, я поки не зв'язую, ну, але ракові пухлини, вони, ті люди набираються інформації, усіх обіцянок і чекають 100 років, щоб вони колись, вони це чекають, чекають у розбитого корита. Ніхіра не буде. Якщо вам брешуть, тебе один раз збрехали, другий інший раз збрехали, третій раз ти ще думаєш, що тебе не збрешуть, тобі збрехали. Ну, ти дурна людина, я скажу. Дурна пробка, просто ну, баран. Бо треба вірити істині і ненавидити оце от брехню. Нема в ній ніякого сенсу. Це втрата. Це сам себе обворовуєш, і тебе обкрадають. Тебе обкрадають, сам обкрадаєш себе. Ось така от концепція. І ці українці, <clears throat> можновладці, я дивлюсь, скільки їх чиновників, я би сказав, чиновники або як держслужбовці. Всі вони брешуть. Тому що зверху брешуть. То що саме верхній бреше, тоді всі брешуть. Ніхто не оглядується, ніхто не скаже, що ти неправду кажеш. Проковтнули, і вся система накрилась мідним тазом, тазиком, тазиком таким. І все, якщо дивився вчора, Павло Ярош судять, і жінка вийшла до суддів, їх проклинає. Їх дітей, щоб вони там вже предстали перед Богом до кінця року. Ось, що вони роблять таке безчинство. А як же ви хотіли? Ви судді, мантії, у вас, сука, самі більші зарплати і пенсії.
Там 30, 300-тисячні пенсії, 300-тисячні зарплати. Там, це піздець. І ви це, і від вас чекають правди і суда, а ви отаке от робите. Нема суда в Україні, таке беззаконня чиниться, таке. І сидять в мантіях клерки, сидять держслужбовці. А подивіться на церкву, церква. Та церква цим самим займається. Не судить. А так от, так, не робить цих висновків, щоб судити, кому що определить. Ти розумієш, ти звернувся до цього, до судді, у тебе там вбили когось. А суддя: «Будь милостивий, прощай. Отпусти». Той відпустив, прийшов, тебе ще іншу дитину вбив. А ти опять до судді, а суддя такий дебіл сидить. Так треба ж прощати. А тебе ж ніхто прощення не просив. Ну, так а ти прощай без прощення. І це таке, як це, божевільне Євангеліє, знаєш, божевільне Євангеліє. Написати «божевільне Євангеліє». Без Бога. Добріше Бога. Коли хтось не кається, його треба прощати. Знаєш, люди хочуть прощати всіх, навіть якщо в тебе прощення не просять. Просять наперед. От ти мовчиш, тобі зробили зле. Там написано в Біблії, йди скажи йому, да, йди розберися з ним. Виясни відносини. Ні, я прощаю. Так сам собі на умі. І люди спотворили все це, весь світ спотворили таким псевдозефірно-вафельним, вафельним, кефірно-йогуртним, якимсь блювотно-отрижистим говно навозним Євангелієм. Зробили таке. Бо вже ніде такого не казав, що треба бути от. Ти согрешили, вискажи. Попросили прощення, прощи. Не просили, хай буде тобі як митар, хай. Що значить бути як язичник? Та взагалі ми такого не знаємо, взагалі не спілкуємося. Хай там живе і все, я взагалі на нього не благословляю нікого, не розпространяється моє це. Ось. От. І от таке от відчуття, що ми живемо даремним життям. Там даремно тут щось будуємо, строїмо, живемо, дихаємо. А це, як він колись Бог казав, для дырявого кошелька или ви живете для чого ви живете? Даже звірі краще вас. У них нема таких от страждань, як ви оце себе обтяжуєте цим біготньою, цей суєтою цей.
Тщета, суєта оця, тщета. Оце забігались, забігались, релігіозні бубни, танці. І так подивитися зверху, от уяви собі, що Бог почав брехати. О, капець, і все, весь світ накрився, все, зникло все, все. Але ж Бог стоїть істиною, світ стоїть істиною, на істині. На цих не законах, які не можна їх поколебати. Ці закони, які вічні. Бог їх утвердив, і істина його це є істина, стовп утвердження істини. Ти розумієш це? Істина є суть всього живого. Вона говорить, бачимо, брехливі царства Боже не наслідують. А люди вправно вміють оце брехнею маніпулювати, брехнею, як хочуть, так і крутять. Так от живуть, надіються на авось. І в цьому болоті дармують свій час. Ти розумієш, скільки людей пройшло, да, скільки людей пройшло, а багато відомих якихось, багато достойних людей, яких люди можна зняти капелюха перед тією людиною і сказати, це достойна людина. Багато ви знаєте таких людей? Так. Ми більш-менш всі однакові, да? Більш-менш. Але біда в тому, що от зло воно активне, а добро воно пасивне якесь. Тільки хтось добро десь хоче щось жизнь повістини, да, хоч звернути в правильний напрямок, зразу куча тобі всіх сил кидається на те, щоб просто збити з якогось шляху, з вірного, загрузити людину всіми роботами, зобов'язаннями, відповідальністю якоюсь, нагрузять тебе і знищать тебе, не витягнеш. Навіщо? Перше, треба брати відповідальність перед Богом за своє життя. О, тоді тебе ніхто не нагрузить, ти розумієш? Якщо ти береш відповідальність за своє життя перед Богом, тебе ніхто, я думаю, ніхто тебе не вправі нагружати. А якщо людина живе собі так, як хоче, ну так і користується, як ослом, як конякою, як коровою, кого доять, на ком їздять. Ну, кого хтось в цирки виступає. Ось так. Хтось для забави, як кіт, хтось на охороні, як собака. Псів багато розвелося, бачу. Псів дуже багато розвелося. Псарня служать за кістку.
Дияволу, Богу хочуть так служити, найнятись за кістку. Ми вислужуються перед Богом, такі собаки, пси. А Бог говорить: мені псів не треба, пси Царство Боже не наслідують. Мені псів не треба. Не треба мені. А люди от становляться псами. Я десь теж як пес дурний гавкаю. Навіщо мені то все? Я ж не пес, щоб гавкати. Мені треба підійшов, зарізав цим. Або там голову відтяпав, відрізав, да і все. Я ж не собака. Ну, я веду, мабуть, себе як собака, просто гав-гав-гав ніяк. Треба мовчки. Прийшов тільки так. Чик. І все. І нема питань, нема розмов. От, я буду, може, так і треба. Ось. В Божому царстві це є, як кажуть, спис обоюдоострий, да, такий. Острий, гострий, який розділяє. Ти приходиш і розділяєш, і ріжеш, відділяєш оце суєту від життя. Говорю, це все суєта, тщета, а це життя. Я приніс вам життя, а не суєту. Не прийшов я вам на новий налог, щоб ви тепер десятину мені віддавали. Да, і ще що-нибудь не привіз я вам. Ось. Я привіз вам дати життя. Із надлишком, щоб у вас було багато гарного життя. Тому перестаньте красти, перестаньте брехати. Якщо ти брешеш, тобі прийдеться красти, бо ти не виживеш. Це такий спосіб життя. Брешеш. Ого, як високо самолёт, да? Еле-еле чутно. Ніфіга собі. Ось. Якщо ти кажеш істину, то все можливо в твоїх словах. Ти скажеш, і буде так. Ось. І тому, хлопці, дівчата, отака нещасна наша країна, Україна, то все брешуть, брешуть. А священники на саму, саму злісну брехню кажуть амінь і будь благословен. Від Бога ти наш президент. Ти від Бога. Все, що ти кажеш, прямо манна Божа капає. І хто їм може перечити цій брехні? І передбачити ніхто не може. Людина, яка себе обманює, вона не може бути ні пророком, ні ніяким служителем Божим. Ти от, каже, коли брешеш, все так, або якісь невірні виносиш рішення. Чи людина, типу, от як відрізнити лжепророка? Тут я таких бачу.
Є примітивні є. Якщо людина не може, якби помиляється у простих речах, то що їй можна казати, що вона там щось про Бога правду скаже? Ось. То вже надаремна надія. Дивіться, перевіряйте. Якщо людина, перевірте людину. Це ж не запрет. Якщо людина помилиться один-два рази, не питайте в неї нічого більше. Особливо від Бога поради. Це буде самовбивство буде. Хлопці, ви будете займатися самовбивством. Хто спілкується лжепророками, вообще со всякими лжецами, це людина, ви можете закінчити самовбивством. Це шлях для самовбивства, самознищення. Така пісня. Брехати та красти. Така тема. Одне без іншого не буває. І казати за Бога щось таке, що він не казав, теж не майте такої дуру в голові. Якщо Бог вам не казав, за нього не розпинайтесь. Якщо вам не обіцяв, не робіть такі дурниці. Не беріть за Бога, не ставайте, бо Бог це зробить якось, викрутиться, але з вас спитає. Скільки то раз? Ваш учитель платить податі. Да, да, да. А що ти за нього розписуєшся? Не треба таке. Ну, але те, щоб ти не був брехуном, прийдеться йому заплатити. Тільки я не со свого кармана, а чудному. Там возьму гроші там, де ніхто не може взяти. І за себе заплатиш, якби за гріх свій, і за мене. Я податі не плачу, платити не збираюся. Як це може Бог, який створивши небо і землю, платити податі? Так що не розписуйтесь за Бога, якщо ви щось не розумієте. А то мой папа всім наваляє, всім по шее дасть. Не всім. Може, він тобі якраз і хоче по жопі дати, бо ти вже сильно вже возомнив про себе. А може, ти якась дитина кричить: «Мой папа, мой папа, папа», і не знає, що то чия то дитина, що вона. Буває таке, мала дитина приходить: «Папа, папа», я такий в шокі. Що, який папа? Я не твій папа. То ли перепутала, то ли що в неї там случилось. Який я твій папа? Не можу я бути твоїм папою. Я не спав з твоєю мамою, щоб був твоїм папою, понимаєш? Так от люди часто бувають так, беруть себе: «О, ми діти Божі, діти Божі». Бог говорить: «Я вас не знаю, откуда ви такі взялись». Попридумали собі, понаучувались, десь там хтось когось підбив.
Обманув. Скажи какую-то Харе Кришна Шри Рама, и ты теперь Рама твоя стала шире Кришны, Рама, о, залізла тебе в твою харю. Ти розумієш, вот эти вот мантри, мантри, повтори за мною и прочее. Вот эти цепочки, вся религиозная, опять же, брехня. Використовувати істину, істину, щоб перевертати її. Це негоже, негоже. Тому, хлопці, дівчата, що ви там би, як би у вас там не цей. Щось пишете, не пишете. Запросіть, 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 ніхто нічого не писав. Коментів немає. Ну ладно, пішов я ще попрацюю. Всього гарного вам дня. Гарного <coughs> дня, да. Не хворійте, не брешіть. Ну, краще мовчіть. Попробуйте не брехати хоч один день. Ну, і у вас вийде чи ні? Все, доброго, как у нас? Міцного вам всім.